Всім привіт! Сьогодні трошки прохолодно, але вже треба підгодувати нашу полуницю, яку ми накривали агроволокном. Що я буду для цього використовувати, зараз покажу. Можна було б ще не поливати, але треба підживити фосфорним добривом, щоб вона гарно стартанула, корнева, щоб вона почала розвиватись краще. Тим паче, що ми накрили агроволокном. Так, дивіться, що ми будемо використовувати. Добриво 13-40-13 від Грін. Я буду давати пів грама на рослину з таким розрахунком. Також буде потрібний інжектор Вентурі такий. І відро, щоб робити сам розчин, і акумуляторний оприскувач. Ну, перед тим, як підживити, треба, так сказати, розкласти, саме налагодити, перевірити капельний полив після зими, розконсервувати скважину. Ну, зараз все покажу і розкажу. Так, ну, розклав я вже капельний полив. Як розклав, під'єднав не без проблем. Тому все тут задубіло, прийшлось в гарячій воді відігрівати. Так. Ну, декілька кутиків прийшлося от этих тройничків замінити. Дивіться, ось так уже виглядає полуниця під агроволокном. Так, трошки вона пішла в ріст. Десь трошки. А так без агроволокна. Не знаю, там уже один-два листка таких більш-менш нормально. Так.
Ну, зараз буду перевіряти, як воно там, де капельна трубка не тече, і розводити добрива, починати підживлювати. А ось тут я тут трохи ми тикали вусів повітряних воздушок. Полив, також підживлю фосфорним добривом, але тільки з лієчки. Так, відважую зараз добриво, є у мене такий стаканчик. Відважую 200 грам. Там до мене десь посаджено 400-450 кущів. Тому відважуємо 200 грам. Так, зараз вагу включу. Так, грами. 200 грам. Ну от, 198, я думаю, нормально. І буду ж пробувати ще міряти pH та EC з того, що капає з самої капельної трубки. Так, висипаємо, дивимося, як воно розчиняється. Бо я сухими добривами від Грогрін ще не користувався. Гелевими користувався. Так, зараз покажемо, як воно. Ну, в принципі, непогано розчиняється. Бачиш, що вода холодна. Зараз підключу оприскувач, покажу, як підключаю. Ну і розкажу, чому я так підключаю, а не через... Ну, коротше, розкажу зараз. Так, ну, розчинив. Гарно розчинилась, не дивлячись на те, що холодна вода. Непогано все у нас пройшло. Так, дав 200 грам, там в мене посаджено 400-450 кущів. Я буду давати 200 грам фосфорного 13-40-13 від Грогрін. Так, і що ще? Це десь пів грама на кущ, навіть трошки менше, можливо.
Зараз покажу, як я буду підключати оприскувач, інжектор Venturi, як вносити, і розкажу, чому саме так я роблю. Так, зараз покажу, дивіться, як в мене влаштований, так сказати, вузол підгодовування. Інжектор Venturi, до нього прикручена трубочка, шлангочка від акумуляторного оприскувача. Я беру на мінімальний, включаю. І він подає потихеньку. Ну, там можна регулювати трошки більше, трошки менше. Чому так? Тому що інжектор Venturi розрахований ось цей на певний поток. І виходить, коли рядів мало, там недостатньо цього потоку, і воно, як сказати, недостатньо всасує добриво. А коли рядів багато, він навпаки гальмує і недостатньо води виливається. Тому прийшлось зробити ось так. Тут я забув увімкнути мікрофон, тому озвучка буде паралельно. Тут уже вноситься, капається водичка з добривом. Проливаю зовсім трошки водички, щоб внести добриво і трошки промити краплю. Оці вуси, які ми на розсаду тикали, також я підживив 13-40-13. Ну а тут капається добриво. Там EC десь 2,7 вийшло, а pH 6,7, щось таке. Я поміряв, але не зняв, на жаль. Дивіться, хто буде вносити його, ну, немає такого інжектора, то розчиняєте десь на 10 літрів води 10 грам цього добрива 13-40-13, можна будь-якого фосфорного для корневої. І по пів літра під кущ можна попідливати, це буде добре. Чому саме фосфорне? Бо в мене була пізня посадка і, в принципі, <clears throat> треба ще розігнати трошки корневу. Якщо у вас була рання посадка, все добре з кущами, можете трошки почекати і вже пізніше дати 3 двадцятки, щоб розпочати повноцінно стартувати кущ. А можете і дати все одно 13-40-13, якщо переживаєте за корневу. Всім дякую, всім до побачення. Підписуйтесь на канал, далі буду більше знімати про полуницю, бо багато планів на неї.